Добрий день. Питають там, які результати по сої. Та ну зійшла. І що сплошну зійшла, і через рядок зійшла, і два через один зійшла. Ну, ця що сплошну. Вже ми її побризкали. Бур'ян гине. Дуже густо. Що сплошну. А там побачимо. В принципі, як така у нас погода, що без дощу, то може і нормально, що густо. Бо вона то, що рідша, не погілкується. Тут хоч, може, хоч щось буде, а там взагалі рідка, мабуть, буде. Ну, побачимо, може, воно ще щось поміняється. Цей бур'ян щось не взяло. Та його, мабуть, раундап і не бере. Так ні, пожовк ось трошки. Кінчики пожовкли. Амброзію ось теж точку росту вжарило. Та ні, пожовк трохи. Може, і прибереться. Так що рік високосний дає про себе знати. Слабеньке все. На сьогодні в нас 4 червня, початок літа. Оце так виглядає соя на початок літа. Вже починає ось цвіт викидати білим. Білим починає цвісти. Якщо, може, камера передасть, то видно цвіточки. Ось біленькі. Так що, можливо, вже. Я би ж дощ пройшов, то воно б стартануло. А так. Так дивишся, то наче й не густо.
А ось добре виразно видно, як цвіте.